Вчора на Львівщині випала тримісячна норма снігу. Така кількість опадів та буревій ускладнили ситуацію на дорогах міста та області. Утворилися кілометрові затори і лише за один день трапилося сотні автомобільних аварій. Найгірша ситуація була на шляхах міжміського сполучення. Тисячі людей хотіли доїхати додому, негода завадила.
Траса на Київ, село Гамаліївка. Аби доїхати сюди з центру міста, знадобилося більше двох годин замість звичних сорока хвилин. П'ятниця, усі поспішають додому, та цього тижня доїхати до рідної хати більшості таки не вдасться. На дорозі аварія на аварії. Водії маршруток застрягли у кілометрових заторах.
Соляра на закінченні. Половина автобуса людей вже пішки пішли, хто з ближніх сіл. А тут шістдесят чотири кілометри в одну сторону, люди, я не знаю, чи ті діти доберуться.
Пасажири обурені, вони можуть заночувати у салоні.
Бачите, які дороги. Аварійка не була включена, і ми вдарилися в джип. На щастя, що ми ще не злетіли той в кювет. І ми вже чотири, то вже п'ята година йде. П'ять годин ми сидимо тут.
Дій нема ніяких, ні з боку Ем Че Ес, ні з боку е, ГАІ, нічого.
Нарікають і на служби, і на дороги водії-далекобійники, вони потерпають збитки.
Шесть часов подряд. Никаких движений вообще нету.
За Гамаліївкою ситуація на київській трасі ще гірша. Як повідомили ЕМЕНЕСникам, трохи далі, біля села Банюнин, що близько тридцяти кілометрів за Львовом, перекинувся бензовіз. Христина Копльовська, Борислав Леськів, Андрій Дробний. Новини.